Чи потрібно людині, яка має інвалідність, звертатися до ТЦК за дозволом для виїзду за кордон? Зараз з вами проговоримо це питання. Звичайно, що ні. В першу чергу поясню чому. Тому що якщо у вас є діюча довідка МСЕКу, де зазначено, що ви являєтесь особою з групою інвалідністю, або як на момент 25-го року отримали експертною комісією висновок про групу інвалідності. В такому випадку у вас повний карт-бланш, скажімо так. Необхідно єдине додатково вам паперовий або електронний документ з ТЦК про те, що ви перебуваєте на обліку і маєте відсрочку по факту наявності групи інвалідності. Так що, відповідаючи на це питання, можу сказати, що ні, не потрібен дозвіл ТЦК для виїзду за кордон при умові, якщо у вас довідка МСЕКО експертної комісії, є група інвалідності підтверджена, і паперовий або електронний військово-обліковий документ, де зазначається відстрочка, або рішення ВЛК про непридатність і виключення вас з військового обліку.